В якийсь момент ми отримали наказ про перехід на острів Зміїний для евакуації. Разом з нами йшли два пошуково-рятувальних кораблі цивільних. Для них була та ж сама задача. По прибуттю до острова також була деяка, можлива, неузгодженість, не знаю, як це сказати. Розумієте, ці перші дні – це деякий там хаос в взаємодії між різними підрозділами, і в нас, на жаль, не було на той момент зв'язку з захисниками Зміїного. І тоді на той момент вдалося евакуювати тільки цивільних працівників. Безпосередньо евакуації військових тоді, на жаль, не відбулося. Я довго не знав причини, та й вона мені зараз достеменно невідома, тільки так десь якісь слухи і інтерв'ю деяких захисників Зміїного, я розумію, що вони, можливо, самі відмовились, тому що запити і заклики Москви – це не була почесна якась капітуляція, це треба було залишити свою зброю, а це, ну, такий, можливо, якийсь позорний крок для військового, тому, можливо, через це хлопці на це і не пішли і залишились захищати острів, свої позиції.